Я гуляв пару років і перевіряв оце все. Я дивився різні передачі. Є ще дуже класний цикл, можете знайти на Ютубі. Ну, він поки що тільки російською мовою є. Називається «Тайни вічної книги». Там Міхаель Лайтман пояснює те, що відбувається в Торі, всі ці події. Він переводить це і пояснює на мові взаємодії світла і клі, тобто цього впливу від Творця на наші бажання і те, як це працює в наших бажаннях. І він це дуже просто, всі ці події метафоричні, він переводив у те, що відбувається всередині мене. Тобто він пояснює, що все, що написано в Торі, це все мова йде про одну людину. Це все розвиток бажань всередині однієї людини. Це перше, що мене зачепило. Друге, що мене зачепило, це я дізнався, що є вчення про десять сфірот, що це конкретна суха така наука, хоча я гуманітарій, і ці речі від мене далекі. Я дивився уроки на тему вчення про десять сфірот Бааль Сулама, який пояснює увесь процес, як було від самого початку. І ще до того, як був створений світ, до того, як був створений Всесвіт, що відбувалося до того. От вчені не можуть відповісти, що було до Великого Вибуху. А там Бааль Сулам пояснює це все і дуже просто на основі кабалістичних першоджерел. Він пояснює, як взаємодіє і розвивається бажання під впливом світла. І там конкретно суха механіка. Я розумію, що я нічого в цьому не розумію, але я бачу, що у цього є наукова основа. І те, як Міхаель Лайтман, наш учитель, пояснює усі ці речі, як він малює всі ці креслення, можете подивитися, це все є у нас на сайтах. То я зрозумів, що це буквально наука. І це для мене було дуже важливо, що це не якісь там вигадки, а що у цього є наукова основа, що там можна ставити експерименти і що можна це все перевіряти. Для мене ці речі були дуже важливі.